Незабаром люди з обмеженими можливостями, які реалізують себе у творчості, зможуть продавати власні вироби декоративно-прикладного мистецтва у інтернет-магазині. Завдяки перемозі у конкурсі територіальних громад громадська організація «Гармонія» отримала сорок тисяч гривень на реалізацію такого проекту.
Багато людей на візках сидять вдома, і ми сподіваємося, що це буде альтернативним видом, альтернативним видом працевлаштування. Тому що багато роблять виробів різного характеру, але продавати їх через магазин – це більші накрутки.
Даша Воєдінова – постійна учасниця усіх заходів, що організовує «Гармонія». Каже, інтернет-магазин – це не лише можливості підзаробити, а й нові знайомства. На новому сайті, що поки розробляється, молодь з інвалідністю перейде на новий рівень спілкування.
Ми просто зможемо е, спілкуватися також. Спеціалісти зможуть надавати справки, ну, не справки, а питання-відповідь.
Гуртки з прикладного мистецтва проходять у приміщенні центру. Тут приймають усіх бажаючих і забезпечують необхідні умови для молоді з обмеженими можливостями.
Приходять різні дівчатка, які вміють в'язати, які люблять в'язати, які зовсім не вміють в'язати. Одним потрібно допомогти, допустимо, підібрати моделі нитки, допомогти купити.
Учасників конкурсу було чимало. Пані Раїса зізнається, боялася, що їх заявку навіть не візьмуть до уваги. Після ж впевненої перемоги турботи й інші. Нині переймається інформаційною підтримкою. Друзі з Росії та Польщі вже пообіцяли розповсюдити інформацію про вінницький інтернет-магазин у себе вдома. Галина Хомуляк, Андрій Бондар. Новини телеканал Вінниччина.